Є серед українських емігрантів нащадок козаків, який своїми танцювальними па вражав усю світову спільноту. Серж, або, як би сказали у мене в дворі, Серьога Лифар. Французький хореограф Серж Лифар народився у квітні тисяча дев'ятсот п'ятого року в передмісті Києва. Родина Лифарів мала глибоке козацьке коріння. Танцями він почав займатися з сімнадцяти років, і згодом його вчителька танців запропонувала Сергію емігрувати в Париж. Він отримав від французьких критиків титули бога танцю і доброго генія балету. Український ікар не тільки підкорював сцену і серця глядачів як танцівник. Він заснував академію танцю при Гранд-Опера, очолював інститут хореографії і університет танцю в Парижі, поставив у Гранд-Опера понад двохсот балетних вистав, виховав одинадцять зірок балету. Його спектаклі мріяли оформляти Пабло Пікассо і Марк Шагал. А Сальвадору Далі Лифар навіть відмовив у співпраці з огляду на надмірну екстравагантність його манери. До кінця життя Лифар залишався переконаним,